Фруктоза повільніше підвищує рівень цукру в крові порівняно з глюкозою. Це може бути корисним для людей з діабетом або тих, хто стежить за рівнем цукру. Фруктоза солодша, ніж звичайний цукор. Це дозволяє використовувати її в менших кількостях для досягнення того ж самого смаку, знижуючи загальне споживання калорій. Фруктоза менше сприяє розвитку карієсу в порівнянні зі звичайним цукром. Фруктоза легко розчиняється у воді і надає випічці приємної текстури та насиченого смаку. Надлишок фруктози може підвищувати рівень так званого поганого холестерину, що може збільшувати ризик серцево-судинних захворювань. Але за умови, що ви не використовуєте фруктозу як цукор і в помірних дозах, вона корисна. Наша фруктоза з паростків кукурудзи виробництва США доступна у фасуванні 100, 500 і 1000 грамів.